Всьо.
Доброго дня. Купляли Оріончика 5 років тому і зараз дуже-дуже задоволені. І знову зазвонили на ту саму фірму і заказали ще одного собі. Дуже-дуже якість хороша. За 5 років буквально нічого не робили. Так що, як вам сказати, дуже-дуже задоволені таким трактором.
Ну, тобто вчасне обслуговування і техніка служить.
Да, Вчасно, вчасно глянути, що болти попідкручувати, бо у нас зараз такі дороги, що можна згубити і колесо.
Ну да. Головне з розумом ставитись до техніки, як той казати, і вона відповідає вам взаємністю.
Да. Так що на що Оріончика можете не грішити. Можете всі, бажаю. Всі, да, фірма себе зарекомендувала.
Саме головне, що фірма себе зарекомендувала.
Да.
Ну, якось так.
До нас через 5 років приїдете.
От клієнти наші. Може, буде видно. Тьотка сховалася за деревом.
20 доларів скидаєте?
З гори великої. Документи будуть через день-два. Буде все чітко. Такий от тракторець. Клієнти задоволені. От так от. Кажуть, через 5 років їм ще одного привезти. Потужнішого. Так що якось так. З вісьма колесами.
Може, та й з гусеницею.
Нащо тобі тут гусениці на піску? Так що якось так.
Всі їздять.
Бачиш, як по камінні хорошо їхати.